Ти ніколи не схуднеш, якщо не будеш готувати ці смачнющі високобілкові бутерброди. Цілих тридцять грам білка на порцію, максимально користі і максимум смаку. Їмо, худнемо, кайфуємо, розганяємо метаболізм. Дуже легко готується, швидкий в приготуванні. Давай повторюй за мною. Беремо для цього два яйця, їх варимо та розминаємо виделкою. Туди ж додаємо тунець у власному соці і нарізаємо помідорки чері. Все також туди висипаємо. Додаємо улюблені спеції та сир гауда для того, щоб воно все розплавилось, а для максимальної сочності йогурт натуральний. Викладаємо цільнозерновий хліб, на нього посипаємо сирочок, зверху викладаємо нашу начинку. Це все, що тобі було потрібно. Це дуже просто, це дуже смачно. Ставимо в духовку приблизно на десять хвилин на сто вісімдесят градусів. Все, готово. Смакуй, кайфуй і худне. Прикрашаємо бальзамічним соусом, кунжутиком.
Щоб отримати готовий план харчування на тридцять днів та мій супровід, пиши мені в Дірект, розповім деталі.
Мене не губи, бо зі мною ти худнеш та кайфуєш.